Взагалі, зокрема, по самому місту і навколо відбувається, тобто, що завозять, наскільки вони ну, риють та виривають нашу землю, готуючись до нашого контрнаступу майбутнього?
Сьогодні вони утворили навколо Мелітополя дві такі перевалочні бази. Одна з них розташована на базі Азовського узбережжя в Кирилівці, друга на базі Азовського узбережжя безпосередньо в Примпосаді. І сьогодні з Криму та до Криму вони перевозять боєприпаси, військову техніку. Наші мешканці регулярно бачать військову техніку, наприклад, таку унікальну, як снігоболотоход, який прямував до Херсонського напрямку. Бачать чергові партії, яких привозять чмобіків, мобілізованих і так далі. Тож сьогодні ще рано говорити про те, що хтось там біжить з тимчасово окупованої Мелітопольщини. Навпаки, вони сьогодні завозять і завозять і гарматне м'ясо в тому числі. Що стосується підготовки в частині захисту території там, в ритті окопів, то дійсно останні 2 тижні вони додаткові окопи почали рити буквально в 5 кілометрах від Мелітополя між селищем Мирне та Терпіння, а також на межі Донецької області та Запорізької, та Запорізької та Херсонської області. На жаль, ворог готується якимось чином обороняти наше тимчасово окуповане місто. Але я впевнений, наших Збройних сил зовсім інші плани на це.
Вони риють окопи своїми силами, чи вони залучають і місцеве населення? І наскільки охоче погоджуються мелітопольці на ну
Чи є варіант не погоджуватися? Чи йдеться про ту саму юнармію, яку ми з вами вже згадали?
так.
Вони намагалися залучити мешканців, навіть готові були платити 50 тисяч на місяць, але як з призовом добровільним нічого не складається, так і з роботами по риттю окопів не складається, добровольно туди ніхто не йде. Але ми розуміємо, що вони забирають в полон регулярно людей. І ми отримуємо звістки, що полонені тих, кого вони забрали в полон, риють окопи. Їх вони армії сьогодні немає в нас сигналів про те, що вони змушують рити окопи.